Графік навчання дитини вас не влаштовує та просто обурює? Щоразу після роботи доводиться витрачати години на заняття? Тоді я знаю вихід. І не рекламу, і не знак Всесвіту, а просто так звучить мій досвід. Адже дистанційна школа «Джерело» допоможе вам знайти одночасно і якісне ґрунтовне навчання, і доступ до знань з будь-якої точки світу у будь-який зручний час за вашим індивідуальним графіком, а також підкріплення всього цього документом державного зразка про завершення освіти. То що ж вам для цього треба? Просто поринути разом зі мною наш навчальний процес на сайт, і ви побачите щоденник, який має кожна дитина, він відображає ту кількість робіт, які необхідно здати. Це не надокучливі домашні завдання, це обов'язкові роботи, які завершують та діагностують динаміку проходження кожної теми або ж усього навчального предмету. Їх може бути від однієї до кількох десятків протягом року, в залежності від того, який навчальний пакет ви оберете, який буде найбільше підходити саме конкретно вашій дитині. Тому для того, аби зрозуміти та визначитися з усіма пропозиціями, які є у нас, розібратися, який саме пакет з переліку послуг підходить вам найбільше, ви можете записатися до нас на консультацію на сайті або ж написати тут нам в Директ. І ми залюбки розкажемо, що таке стандартне навчання за цим пакетом, що таке прискорене навчання екстернатного типу, сімейний пакет, профільне навчання, підготовка до ЗНО, хоумскулер та багато іншого. Отож, пишіть, і ми чекаємо на те, щоб змінити саме ваше життя.